Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві коло моїх козів. Так, сам передь продаю ось цю козу, ось ця козичка рижа. Так, відступіться. Ось ця козичка продається. Ну і козли, хто який хоче, можу продати. Ось є від кнопки гарний козлик, є чорненький, є такий от його з чорним хребтом. Ось, ну і чорні два ще є, не заброньовані. Це його рижий вже заброньований козлик. Ось цей. Нині замовили його. Ось такі діла. Козичку звідси я вже віддала, забрали. Ось. Що, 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 пальці покусаєте. Так. І, скоріш за все, буду продавати я свою кнопку. Ось. Вона скільки тут днів після окоту? шість чи сім днів, як окотилася. Ось. Не можу з нею ради дати, малим вона не підчиняється, б'ється з козами. Я кажу, яка в неї проблема. Любить битися з козами. З людьми вона не б'ється, до доєння вона м'яка. Ось ця моя краля. Ось. До, до доєння м'яка, доїдла гарна. Ось тільки те, що вона дуже любить з другими козами битися. Вона без рога генетично. І вона, її лобака не болі, не болить, бо ті обезрожені вони так не б'ються, а вона до всіх чіпляється і б'ється. І я її буду продавати. Так що ось такі діла. Ну і оця козенятка. Ось ця козичка. І ще є одна козичка, така, такого кольору, як мій оцей орижий. От каштанчик мій. То вона такого самого кольору рижого. Буду її теж продавати від кориці. Ось. Вона має сімдесят три — сімдесят чотири відсотки нубійської крові. Там та козичка гарна, красотка. Ось, росла на ножках, висока. Бо ця менчечка між тими козенятами. Оцей козел самий більший, а тих двоє чор-, чорненька і вона менчечки були. Вона взагалі менчечка родилася, але вона дуже апетитна. Вона б, мабуть, лопла б і пила б. Ось, ось таке діло. Вже бачу, сінце лигає. Ну, нині вони їдять цілий час от порохно, їм положила вже колодку, доїдають. Дивіться, як рижий гризе.
Ось таке діло. Так що, такі то справи. Оця козичка і від кориці. Козичка є дві на продаж. Хто там хотів козички, питали, чи я буду продавати, продаю. Бо чоловік свариться за мною, щоб я багато не тримала, бо це мені тяжко. Приїхав, мене висварив, щоб я їх попродала трохи, бо це забагато мені затяжко. І такі то справи. Так що козички, які продаю, одну тільки поки місь оставляю, то не знаю. Ще поки місь одну оставляю, а там побачимо. Так, зараз набереш, ти чого всіх б'єш? Рижмаю. Ось такі то справоньки, так що якось так. Так, розказала, кого я продаю, номер для зв'язку. Хто хоче козички. Кому кого цікавить, дзвоніть, я скажу, яка ціна котрої. І такі то справоньки. Так. Так, так, так. Хо, е, кажу вам номер телефону. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Так, сказала номер, кому там цікаво, дзвоніть і будемо балакати. Так, відповідаю тепер на питання. Чи можна козенятам давати манку з п'яти днів? Козенятам до двох неділь взагалі не рекомендується. Взагалі нічого, окрім маминого молока. Ось. Але якщо нема край чим поїти, можна давати лен. І то тільки лен. Козенятам давати з лену кисіль, без зернят. Зернята переціджуєте через марлю, щоб зернят не було, і самий лен. Потрошки до молока по чуть-чуть додавати і так, щоб вони привикали. Бачите, вони вже їсти починають. Ось. Можу з білих козлика котрогось продати, якщо в кого є бажання. Або ось цього одного можу продати. З тих двох, що мені привезли. Цей не продається. Цей мій. Я собі оставляю ще одного такого. Ось. Поки місць я його собі оставляю. Буде в мене ось цей і цей. Це альпонубієць. Гарна в нього мама. Шикарна мама. Ось, так що, ось такі діла. Так що оцього одного можу ще продати. Він вже пити навчився. Да? Каже, ще не дуже я апетитно п'ю, бо ще норовлю, щоб дали щось друге. Но голод не рідна тітка. Сіно їм і молоко п'ю.
Взагалі не є добре козенятам давати манку. Взагалі не рекомендується манка, вона тільки дає жир. Ось, вони сильно набирають жир, саме більше жиріє середина. Так, так, ти, красавчик, буде жив. Тебе заберуть на тримання. Так, красотки на такого. О. Оце такі то справи. Так що в ріст воно так не дає. З лену кисіль або геркулесової каші кисіль. От. Оця каша дає більше росту. Але якщо козеня до місяця, не рекомендувала б я давати з геркулесової каші кисіль. Лучше з лену кисіль. Ось, щоб вони пили і росли, і здорові були вам. Ось, дивіться, які мої маслятка. Ростуть, як має бути. Вже зараз майже самий лен п'ють, молоком тільки трошки білю. І маслючки такі, що ж ну. Е, оцей рижий роджений третього лютого. Тобто нині йому два місяці, ну я рахую, він є не паршивий хлопчик на два місяці такий. Дядяша. І жирненький, і файненький. Ну і ті такі самі. Ну ті пізніше роджені просто. <laughs> Ай, ай, який смачний палець, да? Ай, який смачний. І що, ти ще будеш сав? Ти вже великий, не можна. Стидно такому великому пальці сати. Ось такі то діла. Так що <clears throat> манка для козенят взагалі не є ідеальний варіант. Лучше геркулесову кашу. Ну, аж ти малий от, а вже пішов сіно їсть. Там той он малий пішов, там хваль цямкає, плямкає. О, бачите. Вчаться їсти, а як же ж? І такі то справоньки. Так що, ну що ж ви робите, га? Так що давайте що-небудь так, кисілева, геркулесова каша, та кисілева, господі Боже, чуєте? Кисіль з лену, з геркулесової каші, і все буде прекрасно. І хай вам ростуть, і шерсть гарна на них блискуща, і вони гарно ростуть, мають силу рости. О, вже ногу встромив. Вже встромив ногу, да? Ай, та-та-та. Чучики малі. Ось такі то справи. Так що готуй, годуйте, пійте, тримайте, давайте, і хай Бог дає, щоб вам здорові були і гарно росли. Ось такі вони маслючки у мене, такі красавчики. П'ють молоко, майже все вже випивають, вже мені мало що остається. Ось, а свята йдуть. Так що ось таке діло. Треба вас трошки пороз... порозпродувати, купляйте. Кому козликів гарних. Козликів, козичок, хоча б тих дві козички ще, щоб кучі забрали, щоб я довго не тримала. Ось, бо довше тримати будуть дорожчі.
Молодші, менші, ну от ростом маю на увазі, що молодші віком дешевше, далі будуть дорожчі. Ось такі то діла. Ось ця козичка. Можу ось цього козлика навіть продати, чи біленького котрого, хто якого хоче, чи чорненьких любого. Оцей чорненький від кнопки, ну він безрогий буде. Він один безрогий. А ті рогаті. Куди ж ти таки лізеш? Ну от куди ж ти таки лізеш, га, прищіпка мала? Ай ти. Ей ти, Сіромашкін. А? Що? Сіренький, хорошенький. І ти хочеш, щоб тебе поладити? Тебе теж люблю. Хоч ти дурненький трошки, не хочеш добре пити. Як, він же то п'є, але все одно так хутко ще не п'є, як ті всі п'ють. О. І оце таке діло. Ну що, ну що, ну куди ж ви дереться такі всі? От такі то красотки. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. А я йду до хати. Треба. Що там таке? Треба трошки одихнути, а то я щось захляла коло тих козенят. Треба трошки одихнути, а там далі буде видно. Дивіться, вухо до лабас. Ай, ай, ай. Ай, ай, ви мої ахламони. Все. Кажіть, всім пока-пока. Гарного всім дня.